Вибухи в Одесі. Росіяни вдарили по місту дронами. Є загиблі, спалахнули пожежі, зруйновані будинки та школа. Евакуювали більше двох сотень людей. Докладніше про наслідки російської атаки у цьому відео. Підпишіться на канал Сейчас і починаємо. Черговий терор окупантів. Страшна ніч в Одесі. Затемно ворог гатив по місту шахедами. Керманич Одеської ОВА Олег Кіпер одразу повідомив про влучання у житлові будинки. На місці прильотів спалахнули пожежі. Невдовзі з'явилася інформація про перших загиблих. Окупанти забрали життя двох людей. Це пара, яка проживала на вулиці Михайлівській. У момент атаки чоловік і жінка перебували у квартирі. Рятувальники евакуювали із зруйнованих будівель дві сотні мешканців. Станом на третю годину ночі йшлося про п'ятьох травмованих осіб. На ранок їх кількість зросла до п'ятнадцяти. За словами заступника голови Одеської ОВА Олександра Харлова, дев'ятеро людей перебувають на амбулаторному лікуванні, шестеро у лікарні. Двоє з них у дуже важкому стані. Руйнування внаслідок російської атаки значні. Камікадзе країни-агресорки спричинили багато біди. В Одесі уражено житлові багатоповерхівки, приватні будинки, супермаркет, школа, а також легкові автомобілі. У деяких місцях спалахнули пожежі, які оперативно ліквідували працівники Де Ес Ен Ес. Усім мешканцям лікарі надали необхідну допомогу. Роботу на місцях вели психологи. Де Ес Ен Ес розгорнула пункт незламності. Ліквідація наслідків удару триває. Уже в день першого травня в Одесі виникла ще одна пожежа. Російські зет-пабліки повідомили про нібито приліт по місту іска... ракет «Іскандер» і зникнення зв'язку. Однак підтвердження цієї інформації немає.
В районе Михайловского парка. Горит.
Росія не відмовилася від ідеї захоплення українського міста. Це зайвий раз доводять постійні удари окупантів по Одесі. Про це прямим текстом каже також посіпака Путіна Ніколай Патрушев. Помічник російського диктатора видав, що одесити буцімто не хочуть жити в Україні, і натякає на необхідність ще одного так званого псевдореферендуму. Як завжди, абсурдні пропагандистські тези із боку ворога. Просто послухайте це, маю цитувати.
Вважаю, що Одеса і більшість її мешканців не мають нічого спільного із київським режимом. Жителі регіонів України, зокрема причорноморських, мають самі визначати своє майбутнє. Безвільно підкорятися київській нелегітимній владі вони не хочуть, сказав Патрушев. У Кремлі дійсно є плани із окупації Одеси. Про це у інтерв'ю «Фабриці новин» розповів військовий експерт Владислав Селезньов. Але чи мають окупанти достатньо ресурсів, аби захопити місто-мільйонник? Послухаймо відповідь фахівця.
Безумовно, ризики такі є, і згадані мною офіцери Головного управління Генерального штабу Збройних сил України ще в п'ятнадцятому році показували мені документи щодо деяких російських планів. Частина тих планів і була пов'язана з тим, щоб перетворити Україну на таку, такий собі обрубок, тобто без доступу до Чорного моря, тобто окупація всієї Одеської області, Миколаївщини, відповідно Херсонщини, Запорізької області. Там, правда, йшлося ще фактично про всю лівобережну Україну, але тим не менш, один з варіантів застосування російських військ, доступ до яких отримала українська розвідка, передбачав саме такий план. Треба віддати чотирьохзірковому американському генералу Веслі Кларку, він знається на предметі, а відповідно не зважати на його застереження не варто. Я думаю, що доступ до того рівня та пласту інформації розвідувального характеру мали і наші американські друзі та партнери. Щодо компетенції Веслі Кларка, то ми маємо розуміти, що він є руйнівником режиму пана Милошевича в Югославії. Це надзвичайний досвід, який е, здобула світова спільнота, руйнуючи, ну, фактично диктаторський режим. А отже, не довіряти його твердженням, не довіряти його досвіду, досвіду пана Кларка не варто. Що ж в перспективі на нас очікує? Звісно, що ключовий фактор, який буде впливати на розвиток тієї ситуації, пов'язаної з Одесою та Одеською областю, це фактор ресурсів. Свого часу, у лютому-березні двадцять другого року, нам вдалося відстояти Південну Пальміру, там сталося певний збіг обставин. Фактор погодних умов, фактор наявності у нас артилерійських та ракетних ресурсів, ну і фактор знищення флагмана російського Чорноморського флоту гвардійського ракетного крейсера «Москва». Тоді ворогу не вдалося. Після того він втратив чималу частину своїх ресурсів, яка знаходилась в акваторії Чорного та Азовського морів. Тут і зараз сподіватися на те, що ворог десь знайде такі можливості ресурсні для того, щоб провести масштабну десантну операцію із захоплення Одеси та Одеської області, мабуть, що не варто. У ворога немає ресурсів. Але вчинення певних спеціалізованих дій, на кшталт створення якихось там деструктивних рухів та процесів, спроби якогось там роздмухування ситуації, зокрема суспільно-політичної в південних регіонах нашої країни, я б такий би варіант би не виключав. Але я ставлю на наші спецслужби. Наша служба безпеки неодноразово доводила свою ефективність та дієвість, тому я думаю, що плани у Путіна є, але те, що вони не реалізовані, ну щонайменше в перспективі кількох років, як на мене, це очевидно.
Друзі, закликаю вас вподобати це відео, аби якомога більше людей дізналося про терор, який чинить Росія проти України. Також підпишіться на канал Сейчас, аби завжди бути в курсі оперативних новин. Терміново близько десяти вибухів у Києві. Повітряну тривогу не оголошували. Здетонували невідомі вибухонебезпечні об'єкти. Постраждала людина. Окупанти скинули касетні боєприпаси із дронів. Київщина у вогні. Росіяни вдарили безпілотниками. Докладніше про все по черзі за мить на каналі Сейчас. Підпишіться, поставте лайк цьому випуску і до справи. Столиця України посеред дня здригнулася від вибухів. При цьому повітряну тривогу у Києві не оголошували. Вибухи сталися у Дарницькому районі, у мікрорайоні Бортничі. Відреагувала місцева влада. Заявили, що попередньо здетонували касетні боєприпаси, розкидані під час нічної атаки шахедів на Київ. Під покровом ночі першого травня на Київщині українські оборонці неба працювали над ліквідацією ворожих дронів «Камікадзе». За словами очільника Київської О В А Миколи Калашника, обійшлося без постраждалих та уражень критичної інфраструктури. Проте ворожа атака, на жаль, минула без наслідків. Постраждав, зокрема, Бориспільський район. Тут рештки збитого дрона впали на покрівлю приватного будинку, спалахнула пожежа. Ще одинадцять приватних осель та магазин зазнали пошкоджень. У Броварському районі через падіння уламків збитого російського дрона загорілися господарча будівля і гараж. Також понівечила фасад приватного будинку і автомобіль. Водночас у Вишгородському районі спалахнула трава. Полум'я оперативно загасили. На жаль, наразі після детонації касетних боєприпасів у Дарницькому районі вже відомо про перших постраждалих. До лікарні забрали одну жінку похилого віку. Про це повідомив Віталій Кличко. Відреагували у Р Н Б О. Керівник Центру протидії дезінформації Андрій Коваленко радить не поспішати із висновками. Каже, що точна причина вибухів поки невідома. Наведу його цитату. Щодо шахедів і наслідків по вибухівці на Київщині. Згодом інформації буде більше, поки працюють піротехніки. Необхідно зрозуміти, що це, і зробити висновок, пояснив Коваленко. Натомість глава К М В А Тимур Ткаченко повідомив, що у Дарницькому районі загалом пролунали близько десяти громихань. Уточнив і локацію. Вони сталися у лісопарковій зоні, проте дим від пожежі видно на весь район. Ще один вибух пролунав на даху житлового будинку, там пошкоджена покрівля. На місці працюють сапери, рятувальники, а також медики. Достовірну причину вибухів наразі з'ясовують. Українська столиця досі не оговталася після цинічної російської атаки двадцять четвертого квітня.
На руїнах знищеного будинку у Святошинському районі попрощалися із Анною Поліщук, дружиною воїна, яка загинула внаслідок удару окупантів. У жінки залишилися півторарічна донька та чоловік. Олександр – військовослужбовець, який дві тисячі двадцять другого року потрапив у російський полон, через що частково втратив зір. У момент удару він встиг прикрити собою доньку. Згодом їх дістали із-під завалів, а дружина померла вже в кареті швидкої. Загалом від російської атаки загинули тринадцять осіб. Виплати постраждалим розпочнуться до кінця цього тижня. Про це поінформували у ка ем де а. Мешканці, чиє житло було пошкоджене або знищене, подали сорок шість заяв на компенсацію оренди житла по сорок тисяч гривень. Крім того, шістсот вісімнадцять жителів звернулися по одноразову матеріальну допомогу у десять тисяч гривень. Влучань у містах стане більше, якщо США не передадуть Україні нові системи пе пе о і ракети до них, а Росія збільшить інтенсивність обстрілів. Про це попереджає військовий експерт Олег Старіков. У травні загарбники можуть наростити удари, припускає фахівець. Пропоную уважно послухати.
Сейчас на первом месте стоит политическая составляющая в российско-украинской войне. И Белый дом, конкретно президент Трамп, сейчас как основной посредник ведет переговоры для того, чтобы закончить войну. Ну, дата была тридцатого, может быть девятого мая. Это такой ефрейторский запрос. Если после того, как если удастся решить эту проблему политическую, то, в принципе, я так думаю, особо, особого, особых увеличения большого комплекта пусковых установок нам особо не понадобится. Не понадобится. Это первое. Почему? Потому что тогда Соединенные Штаты Америки будут, берут за, для в отношении нас, э, они хотя это не прописывают, но будет экономическая безопасность, политическая безопасность. Здесь вопрос такой. А если война, если переговоры будут сорваны, они не сорваны после лондонского, вот, лондонского, это, они не сорваны, они передвинуты, они приостановлены, то тогда эскалационная составляющая после тридцатого апреля на майские будет возрастать. В принципе, Кремль показал, что если политически не будет решено украинский кризис, то все перейдет в эскалационную составляющую, связанную с нанесением воздушных, наступ... воздушных ударов в рамках воздушно-наземных операций. Вы меня спросили, хватит ли у нас ракет. Не хватит. Почему? Потому что этих ракет не хватает и у стран, которые, ну, которых стоит на вооружении данные системы противовоздушной обороны. Хочу, да, хочу дать маленькую справку. Дело в том, что комплексы «Патриот» выпускают корпорация Боинг, Боинг Мартин, <clears throat> если мне память не изменяет, в год где-то от двадцати до двадцати пяти штук. При этом очередь стоит до, от пяти до десяти лет. Это про, по, пуск, по пусковым установкам и по радиолокационным станциям. А ракеты к данным комплексам так же самое они выпускают и пятьсот-шестьсот штук в год. Японцы имеют лицензию на производство такого рода ракет, ну там где-то сто-двести. Вот и посчитайте, один налет, который был, воздушная операция, которая была позавчера на Киев, значит, по, по данным, которые дал наша, наши повітряные силы, вот посчитайте, сколько там необходимо ракет для того, чтобы, по крайней мере, уничтожить не сколько крылатые ракеты, сколько баллистику. Потому что крылатые ракеты можно уничтожать с помощью ракет воздух-воздух, имея на вооружении, ну, самолеты как на, у нас там МиГи, Сушки, а также имея эф шестнадцать или Миражи, которые говорят. А, а вот по баллистике, да, самолеты сбивать не смогут только данные системы Патриот. Э, хватит ли у россиян э, ракет для того, чтобы полностью, э, чтобы мы выстрелили весь свой запас? Хватит. То есть достаточно. Они сейчас, они сейчас вырабатывают где-то в два раза больше. Я уже цифру сейчас подзабыл, просто сейчас это уже не принципиально важно. То две, две атаки и наш, наша, наша система противовоздушной обороны «Патриот» останется, в принципе, без боезапаса. Заменить его другими невозможно. Одна ракета стоит примерно миллион долларов. Чтобы вы понимали цену, цену вопроса, связанную с защитой против, по, противовоздушной обороны. Маленькая справка. Для того, чтобы меня периодически спрашивают, возможно ли Украине создать сплошную зону противовоздушной обороны. Я скажу, невозможно. Почему? У нас нет такого финансового, экономического и э, возможности для того, чтобы это все купить. У нас большая территория. Мы не государство Израиль, которое перекрыто определенным комплексом. Но причем в государстве Израиль все, все, что выстреливается, в принципе, оплачивает Соединенные Штаты Америки. Вот последний раз было удары там большого количества, прилетело на миллиард долларов. Государство Израиль выстрелило. Миллиард долларов американцы тут же возместили, и также само ракетами возместили. Нам будет кто-то возмещать на одну атаку, которая стоит миллиард? Я сомневаюсь, даже богатые страны Евросоюза не смогут нам это возместить, потому что это Очень проблематично, в том числе переходом уже, переходом тех этих стран в предвыборную кампанию. А мы сейчас, кто наблюдает политику, что какие, какие партии приходят к власти, это будет проблематично.
М. Э, По поводу запаса ракет у Ро- России вы сказали, что они вырабатывают. Но ведь не только они выстреливают тем, что вырабатывают сами. Президент Зеленский заявил, что в последней атаке на Киев Россия впервые использовала баллистическую ракету северокорейского производства. Украинские спецслужбы сейчас проверяют эту информацию. Олег Иванович, и тут еще угроза, потому что се-, вот Северная Корея готова п-, поставлять России баллистику. Э, как что у них, насколько она, м, насколько, во-первых, много у них запас, большой запас этих ракет, насколько большую угрозу это несет, ну и что по разрушению, ну, насколько действительно страшные, а, эти, м, ракеты. Понятное дело, что они смертоносные, но тем не менее, по, по масштабам я имею в виду.
Дан-, Данные ракеты представляют опасность в связи с тем, что у них круговое вероятное отклонение очень большое. Если, например, у ракет «Кинжал», у ракет икс сто один или Х сто один, кто как называет, и дальше по схеме, в принципе, круговое вероятное отклонение там пятнадцать-двадцать метров и тому подобное. А эти, может, сто, двести, триста. То есть вместо того, если она направляется с ракета, направляется в цель. Она попадает вместо цели, она прилетит в жилой дом. И, а представьте, пятьсот килограмм тринитротолуола или, или как он, динамита, естественно, разрушит все, что есть. Но мы видели, что, мы видели, что произошло, да, в Киеве, потому что сегодня же ведь, э, траур объявлен в Киеве, поэтому по погибшим. Э, в этом эти ракеты страшны именно в этом, что они не попадают, они бьют не по цели, а по площадям. Извините за мой, конечно, цинизм, но военные, в принципе, циники все. Но те, само по себе, те ракеты, по крайней мере, хоть у них, опять же, круговое вероятное отклонение меньше, там гражданское, гражданское население, ну, опять же, все относительно, но несет меньше опасности, чем вот то, которое стреляет, и потом оно в другую сторону улетает. Это как вот Хамас стреляет по государству Израиль. В одну сторону, сторону нацелились, она улетела в другую сторону. Но там хоть купол есть, который вот это медленно ракеты, как, э, наполненные порохом и трубы, это вот они там летают. А это серьезно, там по разным данным от пятисот до тысячи килограмм. Чтобы понимали, тысяча килограмм, это, если тысяча килограмм, начинка именно взрывчатого вещества, это ФАБ, это ФАБ тысяча пятьсот. Примерно как тысяча ФАБ тысяча пятьсот. Вот такой взрыв. взрыв. Поэтому эта штука, штука очень опасна.
Друзі, як минула ваша доба? Пропоную написати про це у коментарях під цим відео. Також ставте вподобайки і підписуйтесь на канал Сейчас.